Люди вийшли з самого центру Куп'янська, уявляєте? І ще не кинули котів, щоб ви розуміли, там коти займають об'єму більше, ніж речі. Тобто люди не взяли речі, але взяли котів. Це, ну, я дуже поважаю, це дуже круто. Ви подивіться, які креативні переноски для котів. З тяжечками скріплені. Розкажіть взагалі, яка там обстановка в Куп'янську?
Важче і важче.
Все важче і важче.
І небезпечніше.
Страшно та і небезпечніше.
У вас же там ніяких комунікацій, ніяких магазинів. Як взагалі от живете?
Ну, за рахунок запасів, за рахунок городини.
Угу.
Ми залишили в погребі все: картошка,
От у нас,
Що виростили, да, то...
да.
консервація, да, капуста, морква, буряк.
І дякувати Богу, доволі гарний врожай був в цьому році.
Ну, от, а якщо ліки, ну, от, якщо захворів, от як? На городі ж не росте парацетамол.
Запас був. Ви думаєте, одна із причин евакуації закінчується.
Ми
Ну, у мене дівчата на ліках, які вони постійно
Ага.
Життєво необхідні.
приймають. Так, життєво
Життєво
Життєво.
необхідні.
необхідні.
І вони закінчуються.
А так би сиділи далі?
Ні.
Ні.
Поки росіяни не залазили в місто, ми ще спокійно сиділи. Як тільки почали залазити, ми
Угу.
Оскільки зараз їх там
це вже помітили.
А вони шастають, да?
шастають.
Ну, є ДРГ, ми бачимо, що зачистка йде, стрільба пішла в місто.
А скільки ви по часу йшли? Я так прикинув, десь кілометрів 15 ви, ну, йти.
Ну, мабуть, да, і враховуючи те, що петляли по місту.
Ну там виходити доводилося небезпечні місця.
Замість там 2,5-3 кілометрів
А, тобто ви не центральною дорогою, да, йшли?
ми петляли, де проходи були.
Ні, там петляли, там не так просто
Ага.
Там будинки завалені, там барикади якісь, там ждун сидить.
було через річку Куп'янку перейти. То був цілий квест.
А, прямо на дорозі, да?
Да.
Да, і ми ж їх обходили. Ну, зараз зірветься і все.
Ну да.